Тут все лилось, он лилось, он лилось, і все це йшло в квартиру.
Серед старого мотлоху на горищі пусті відра та миски. Коли йшов дощ, то мешканці будинку за адресою Чорновола, 33 влаштовували чергування, каже голова ОСББ Ірина Мацієвська.
Люди вночі не спали, по черзі їх виносили. Це хоч трошечки рятувало людей, щоб в квартирах більш-менш було.
На сходовому майданчику можна побачити сліди від потьоків води, а ось такий вигляд мали стелі в будинку. Лилося навіть з люстри, говорить Юрій Філін. Після потопів чоловік у своїй квартирі робив ремонт та купував нові меблі.
Тут стоял у нас раньше шкаф, тоже трехдверчатый большой шкаф с антресолью, полностью пришел в негодность, его затекло, увезли на дачу. Стена та была вся полностью мокрая, сырая, проводка там была, ее замкнула.
Будинок звели у 1989-му, відтоді стелю не ремонтували, розповідає Ірина Мацієвська. У 2018-му, аби перезимувати, пригадує, зробили часткове відновлення. А наступного року для капремонту взяли теплий кредит на суму 250 тисяч гривень. 60% – це 150 тисяч гривень відшкодувала держава, решту заплатили мешканці.
По умовах теплого кредиту держава відшкодовує до 70% якщо є субсидіанти. В залежності від кількості субсидій, в цьому будинку дуже багато субсидіантів.
У будинку 108 квартир. Щоб погасити кредит, мешканці протягом року здали по тисячі гривень.
Я пенсіонерка. А в мене дочка платила дочка. Так що пенсіонерам може і не підйомна. А хто робить, ну, кожному по-різному.
Кредитні кошти витратили на матеріали, а 350 тисяч гривень підрядникам віддала міськрада згідно із програмою співфінансування ОСББ. У документі зазначено, що на ремонт покрівлі для ОСББ, які звернулися вперше, із міського бюджету відшкодовують 60% від загальної вартості робіт. Цих коштів чекали рік, додає Ірина Мацієвська.
Ми майже 2 роки чекали співфінансування від міської ради. Ми його отримали в 2020 році, в 2019 році ми зробили ремонт. В 2020 році, десь у вересні місяці, ми отримали співфінансування. До цього ми ходили до депутатів, до міського голови, і весь час нам казали, що немає грошей.
На покрівлю, що зробили, діє 15 років гарантії. На відновлення даху тепер чекають у будинку за адресою Іллєнка, 37, розповідає пані Ірина, яка і тут очолює об'єднання. Нині тріщини та дірки латають самотужки.
Дірка в нас ось, ось, ось. І коли йде дощ, воно протікає. Взимку, коли тає сніг, так само воно тече. Шви люди самі зароблювали, бо по цих швах Йде протікання до квартир.
Ремонт цієї покрівлі із заміною каналізаційних стовпчиків та витяжок коштуватиме 740 тисяч гривень, зазначає голова об'єднання.
Не зверталися ми раніше, ну ми всього ОСББ буде 2 роки, як ми створили, співвласники створили ОСББ в цьому будинку. Поки ми з документами вирішували питання, і в позатому році в нас не було такої жахливої ситуації. Дуже сильно погіршилася ситуація з покрівлею після цієї зими. Вона була дуже сніжна, дуже морозна, і цю покрівлю просто, як кажуть, порвало. І таких покрівель у нас дуже багато в місті.
Каже, сподівається, що в програмі співфінансування ОСББ будуть кошти для проведення нових робіт.
В тих роках це було дуже складно. В 2019 році взагалі майже ніхто не отримав відшкодування по програмі співфінансування, а отримали в 2020 році. Так що ми надіємося,
Ще одну зиму із такою покрівлею мешканці не переживуть, каже пенсіонерка Галина Зайченко. Показує, як від вологи пожовкла стеля у її квартирі, а біля витяжки відпадає шпаклівка.
Цієї зими були дуже сніги великі йшли. То як тільки почнеться оттепель, і все тече на плиту, прямо дзюрчить. Не то, що капає, а дзюрчить прямо от туди. Я оце позамазувала вже після цього, але ж воно виступає і виступає.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.